Всякому місту звичай і права. Григорій Сковорода. Всякому місту, звичай і права, всяка тримає свій ум голова, Всякому серцю любов і тепло. Всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Панські Петро для чинів трекутки. кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, Інший гендлює. Візьми перевір Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля. Сей Іноземних заводить телят, Ті на ловецтво готують собак, Всих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права. З диспутів учню тріщить голова. Тих. Непокоїть венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні. Як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар. Все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь?